Номер перший Андрій Жизло, сімдесят сьомий Микита Татарченко. Польові гравці: другий Олег Мушла, четвертий Віталій Патуляк, дев'ятий Володимир Гриник, чотирнадцятий Ярослав Ракогуєв, сьомий Олег Галамага, восьмий Євген Кіреш.
Галамага, Хіреш. Виходить передача на Сергієнка, той повертає м'яч для Хіреша. Передача на дальню штангу. І як гол забиває Бастіон. Я так розумію, робить це Віталій Багряк. Ну, важко сказати, як м'яч залетів у ворота, але тим не Контратака Максимуса, Патуляк, Гриник, Гриник, гол, один один. Гриник пробиває, як то кажуть, домік Стасюку. І у нас швидко команди Бастіон. Хороший удар виходить у момент. Патуляк, його удар заблоковано. Контратака Бастіона. Косий набирає швидкість, Косий пробиває. І це, як на мене, гравці Максимуса, але, як то кажуть, нема на то ради. Класний удар від Гриник. До речі, якщо у вас є можливість, шановні вболівальники, перегляньте повтор цього. Хіреш, простріл і класно. Патуляк, проривається він флангом, закочував м'яч Галамага. Сергієнко, немає поки що удару, довго катають м'яч гравці команди і помиляються, і зрештою забиває Любуська, караючи суперника за не зовсім вдалу гру.
Андрій Любуська, номер тринадцятий.
Могла зараз з найцікавіших матчів тринадцятого туру чемпіонату Гранд-ліги Львова з футзалу. Зараз момент був у Кос.
Олег Галамага біля м'яча, прямий удар по воротах, браво виконанням, ну і Жезло також читав ці задуми. Зараз Багряк, вихід в один в один, і класно грає Жезло, браво Андрій. Класно хотів забити Багряк, атака. Ну тут арбітри. Є свисток. Хороший удар виходить у Цимбаляка, удар з надією на рикошет, і десь пощастило зараз команді. Якби віддав легше, Лаба міг би обрізатись. Марциняк, вихід сам на сам, і що тут? Ну і тут Жезло зараз отримує, я так розумію, не червону, а жовту картку. Цієї Ігоря Кудінова, тренера команди Бастіон, але штрафний розігрують і добиває таки з третьої спроби м'яч у ворота Назар Цимбаляк. І не завершився цей прохід Олега Іванишина. Іванишин зараз класно зіграв, ну і проситься передача на Багряка, але Іванишин бере гру на себе і забиває. Це означає, що він був Іляш. Простріл і браво Стасюк. Стасюк чи Михайлюню. Порожні ворота б'є Цимбаляк і це п'ять один. Цимбаляк оформлює дубль у цьому матчі і забиває він від Гриника. І прямісінько в руки Стасюку. Багряк. Класно зіграв Багряк. І зараз може бути ще один гол. Так, забиває Віталій Багряк. Робить він дубль, забиває на двадцять восьмій хвилині. Незважаючи на це, команда Михайла Мицака, маю на увазі команду Максимус, матиме ще шанси поборотися за бронзу. Забиває Олег Галамага, рахунок стає.
Ігор Кудінов вже в другому таймі, зокрема наприкінці матчу, випустив тих гравців, які не грали у цьому поєдинку. Ілляш, передача і Савич горіт. Сатуляк йому не забив. Ну і тут вже контратака. Марциняк прострілює прямісінько в Галамагу. Простріл, удар від Марциняка залишає шанси на чемпіонство. Усе вирішиться в останньому турі, коли Бастіон та Галицька Здоба зійдуться в очному протистоянні. Інтригу збережено, і це найголовніше. Що ж, дивіться.